Сьогодні в соцмережах активно обговорюють ситуацію щодо фотографії собаки, яка була опублікована на фоні секретних документів полковником Валентином Манько. Чому її активно обговорюють саме зараз? Про це ми спитаємо військового експерта, кандидата юридичних наук, полковника у відставці Леоніда Бобрицького. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую. Отже, чому саме зараз порушили цю тему і активно обговорюється ця тема?
Ну, взагалі-то світлину не собаки обговорюють, а світлину, на якій пан Манько на фоні мапи географічної, і там присутня собака, знаходиться в робочому кабінеті чи не в робочому одному, як то кажуть, Богу відомо. Я, як людина, яка пропрацювала з секретними мапами більше 30 років, знаю, як виглядає секретна мапа, коли вона секретна, коли вона не секретна, коли вона ДСК. Я особисто там нічого таємного, яке б видавали інформацію для нашого противника, не побачив. Метою, це моя власна думка, було цього інтерв'ю, як то кажуть, повісити всіх дохлих собак саме на Манька і звести з ним якісь особисті власні рахунки.